Слава Україні! Друзі, давно не бачили. Сьогодні крутезний день. Ніколи в нас такого раніше випуску не було. Для мене це емоційно круто. Наш друг нещодавно дав можливість нам е- зробити річ, яка крайне важлива для нашого друга Міші. Це людина, яка в гурі, він звернувся за допомогою, що треба на його групу з п'ятнадцяти чоловік шапки і рукавички. І наш друг задонатив нам енну суму грошей, якої вистачило для того, щоб купити завдяки нашому другу, поки це ще наш не партнер, але ми над цим працюємо. Компанія Fahrenheit дала нам гарну знижку, і нам коштів вистачило для того, щоб купити п'ятнадцять шапок і п'ятнадцять рукавиць. Це топова якість, хто знайомий з компанією Fahrenheit, дуже добре знають, їх нещодавно розбомбили орки, але вони відновили виробництво, і сьогодні ми маємо змогу юзати дуже якісні речі і передати їх хлопцям. Сьогоднішнє відео як ніщо показує, що в єдності наша сила, і це не просто слова, а це стан душі тих людей, які продовжують підтримувати Збройні Сили України, продовжують підтримувати наш благодійний фонд і вірять в наш напрям, який називається «Все заради життя». До нових зустрічей, дякую за увагу і пам'ятайте, в єдності наша сила.